Ще три гуртожитки на території Вінницької громади, в яких живуть вимушені переселенці, відремонтують. Для цього агентство ООН у справах біженців в Україні виділить понад 3 мільйона доларів. Ми заручились підтримкою наших партнерів, повідомив після зустрічі з головою САП-офісу агентства Мішелем Альфаро вінницький мер Сергій Моргунов. Завдяки співпраці з іноземними партнерами, в тому числі з німецьким товариством ГІЗ, в місті вже капітально відремонтували один із гуртожитків. На створення комфортних умов для постраждалих від війни людей організація виділила 120 тисяч євро. Загалом від початку війни вінницькі шелтери прийняли 45 тисяч біженців.
Це буде наймасштабніший гуманітарний проєкт, реалізований у місті за підтримки міжнародних організацій. І це надзвичайно важлива підтримка для родин, які втратили власні домівки і яким нікуди повертатись. Сподіваємось, що роботи розпочнуться якнайшвидше.